7,5 років у в'язниці за вбивство батька. Такий вирок виніс Острозький районний суд мешканцю села Українка. 62-річний чоловік у листопаді минулого року жорстоко вбив свого сліпого батька. Чоловіки проживали разом, нащадок доглядав за немічним старим. Того вечора син повернувся додому на підпитку. Почав чіплятися до старого, змушував його лягати у ліжко. Батько не хотів. Тоді доглядальник схопив палицю і почав бити сліпого чоловіка. Після знущань пішов спати. Вранці 82-річного Івана знайшла вже мертвим соціальна працівниця. Було встановлено, що смерть громадянина настала від закритої тупої травми грудей з чисельними переломами ребер та ушкодженням органів грудної порожнини. Сина взяли під варту. Хоча розслідуванням було доведено, що саме він до смерті забив старенького, нащадок свою вину не визнав. Пояснив, що він повернувся додому і відразу ліг спати. А вже наступного дня йому повідомили, що батько мертвий. Хто його вбив, мовляв, він не знає. Попри намагання уникнути покарання, суд довів вину Анатолія і засудив до 7,5 років за ґратами.